Ось тут гарний парк. Ну так, тут гарний парк. Справді говорю. У мене так гарно зараз. Літом. І є де отдихати. І в парку тут зараз так гарно. Ідемо гуляти. Іспанія, почекай. Я хочу знайти Польщу, щоб подивитися, чи там такий самий прапор. Чи не такий, як в мене. Не знаю. Йдемо шукати в парку Польщу. А в парку так гарно. Ура! В мене найвища гора. Де та Франція? Інтересно. Давай всі сюди прийдемо і зробимо обід. Давай. То йдіть. Так, зараз ще прийдуть. Почекаємо. Привіт. Я теж на обід сюди прийшов. Привіт. Ну що, зараз ще Великобританія прийде і будемо їсти. Привіт. Ну, будемо починати їсти. Так? Давай. Йдемо, принесемо їжу. Йдемо. Яка вкусна піца там. Як вкусно. Смакота.